Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, знову ж таки, штрафів. Я в неділю, верніше в суботу знімав відповідне відео, ви можете подивитись на каналі, я тут розміщу там коротке відео щодо штрафів. І раніше знімав відео щодо оскарження цих штрафів, також я їх тут зверху розміщу. Тому не забувайте обов'язково підписатись на цей канал, для того, щоб люди знали про свої права, тому що саме ваша підписка допомагає алгоритму YouTube зрозуміти, що це відео потрібно людям, і вони його тоді краще поширюють, щоб люди дійсно отримували фахову юридичну допомогу і реально знали, що відбувається в країні, і що відбувається з їх правами, і як захистити свої права від свавілля, втручання і порушень. Тому це відео, як я обіцяв ще з понеділка, присвячено саме черговому оскарженню штрафів. Я, мабуть, вже не знаю, може 20, може 30 штрафів з початку року ми оскаржили. І тут аналогічна та сама ситуація. Отримана повістка, ніби отримана повістка, особа не з'явилась і відразу штраф. За нез'явку за повістки, за неоновлення даних, за ще все, що завгодно. От я розповідав, що в принципі у нас на сьогоднішній день всі штрафи незаконні. Тому що примітка до статті 210 КУпАП прямо зазначає, що у разі, якщо особа, яка тримає цей реєстр, це у нас особа Міністерства оборони, має доступ до інших державних баз даних, реєстрів, то відповідно норми цих статей 210 і 210 зі значком 1 без виключення не застосовуються. Штрафи можуть бути тільки за втрату військово-облікового документу, і то у разі, якщо ТЦК доведе, що цей військово-обліковий документ надавався. Штрафи за неоновлення даних, за непроходження ВЛК, за нез'явлення за повісткою, за там несвоєчасне повідомлення ТЦК про якісь там обставини. Все це незаконно. Але суди, на жаль, це обходять цю ситуацію, примітку статті 210 і йдуть, знаєте, так, щоб, знаєте, і вашим, і нашим. Ну, в принципі, ми вже вдячні судам за те, що вони скасовують це рішення, а не залишають їх в силі, ці постанови, верніше, про стягнення штрафів. На що звертають увагу суди, якщо мова йде про повістки, за які також у нас представники ТЦК говорять, що нічого не змінилось, будемо і далі штрафувати. Ну, подивимось, а ми будемо і далі скасовувати ці постанови, не тільки ми, я думаю, що є інші адвокати, які це роблять. Ну, я не слідкую, ми створюємо свою практику. Тому суди вже неодноразово зазначали, і в цьому рішенні ви зможете подивитися його в телеграм-каналі. До речі, не забувайте підписуватися не тільки на цей YouTube, а підписуйтесь і на Telegram. Прямо зазначаєте, що ТЦК не надала в суд документів щодо належного вручення цієї повістки. Тобто Нема. Відмови від отримання повістки його немає. Якщо цього нема, що особа відмовилась від отримання повістки, і це зазначила Укрпошта, то притягувати особу за те, що хтось кудись щось направив і десь воно валялось, і особа взагалі не бачила ніколи повістку, тим більше у нас дуже багато зараз клієнтів, які взагалі вже тривалий час проживають за кордоном. При цьому в ТЦК це знають, в резерві це відмічено, що особа проживає за кордоном. Направляють сюди повістку, вона отримала і штраф. На жаль, от ситуація з цими штрафами, ну, треба вже вирішувати, тому що якщо штраф скасовується, я вважаю, що є всі підстави для притягнення представників ТЦК до, як мінімум, адміністративної відповідальності, а в принципі до кримінальної відповідальності за перевищення повноважень. Тому що, знаючи, напевно, про незаконність цього штрафу, примітка до статті 210, його все одно виписують. На що сподіваються? Те, що покарання за це не буде. Я думаю, буде одне покарання і, в принципі, ситуація зі штрафами при сьогоднішньому нормативному регулюванні буде врегульована в один день. Один кримінальний вирок і все. Я думаю, що представники ТЦК прекрасно зрозуміють, керівники, що не треба виписувати ці документи, які фактично порушують закон і порушують права інших. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо відновити ваші права. Ну і не забувайте, що Україна потребує вашої допомоги. Збройні сили потребують вашої допомоги. Треба робити все можливе для перемоги, для того, щоб втриматись, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте і допомагайте. Допомагайте Збройним силам. Допомагайте Україні і один одному. До зустрічі!